20 січня біля цього автомобіля ледве не сталася страшна трагедія внаслідок займання газового балону. На сьогоднішній день машину й досі не евакуювали. Зараз ми знову викличемо поліцію, щоб цей автомобіль нарешті було прибрано.
За адресою маршала Тимошенка 12 стоїть припаркований транспортний засіб з порушеннями. А саме автомобіль «Газель» з державним номерним знаком 641 00 Константин Надія. Транспортний засіб стоїть на протязі довгого часу, вже було правопорушення раніше. Людина не зрозуміла. Поэтому штрафа, значить, мало. Потрібно ще більші санкції на даних громадян. Все вийшло, все добре. Благодаря людям, котрі викликають і допомагають поліції виявляти правопорушення, виявляти проблемні, так сказати, місця в Києві.